На цій дошці зневаги знаходяться політики, депутатки і депутати, які ініціюють антиконституційні, гомофобні законопроекти, які обмежують свободу слова, свободу самовираження.
2. Подивіться, будь ласка, на цю визначну дискримінаційну пам'ятку Києва. Саме в цьому Кабінеті міністрів України було запропоновано законопроект номер 2450. Це законопроект, який забороняє фактично мирні збори, який робить їх проведення неможливим, який робить можливим переслідування, штрафи, цькування, взагалі пригноблення людей, які просто хочуть виразити свій мирний протест. Тобто протестувати в Україні стає все гірше і гірше, важче і важче. Просто виходити на вулицю і щось говорити, і висловлювати свій протест.
На жаль, популізм і лицемірство політикуму вже стали звичною справою. Останнім часом пропонуються і приймаються дискримінаційні репресуючі законодавчі ініціативи, які стають законами. І одним із нещодавних, найбільш обурливих ініціатив є спроба криміналізації так званої пропаганди гомосексуальності. Такий закон може стати політичним інструментом для боротьби з усіма, хто не подобається нинішній владі. Такий законопроект може просто викреслити, витерти ластиком життя тисяч або навіть мільйонів людей в Україні. Але всі ці речі є лише побічним ефектом для народних депутатів. Основна мета цього законопроекту і подібних законопроектів – це отримати політичні дивіденди.